Всім салют! Я знову нарешті на зв'язку. І хотів би сьогодні трохи з вами так подискутувати на одну тему. Можливо, щось ви мені дуже цікавого розкажете. Багато, так як зараз українців приїхало жити в Німеччину, і кожен десь пробує собі якісь свої варіанти заробітку, ну, не, не враховуючи звичайної роботи, де ходять. Тобто маю на увазі якийсь там маленький бізнес і тому подібне. Багато наших жінок, українок зайняли нішу б'юті індустрії, там салони краси, нігті і тому подібне, косметологія. Бо в Німеччині це не настільки розвинуто, ну, так можна сказати, на жаль, не на жаль, але українки наші в цьому напрямку мають такий досить великий обсяг роботи, в тому плані, що можуть і відкривають, і орендують місця в салонах, і мають непогано багато клієнтів. В принципі, як така ніша для заробітку є. А мені от стало ще цікаво, що саме умудряються робити чоловіки українці, які тут живуть, хто який бізнес пробує тут відкривати, чи виходить, чи не виходить. І я би з великим би задоволенням би послухав, почитав. Ну, звичайно, там зараз всі скажуть, о, хитро вимаханий, хочеш якоїсь там інформації. Ні, загалом мені просто цікаво, в якому напрямку, хто який бізнес тут відкриває, і йде, не йде, тобто, ну так, в загальному. Тому що, кажу, як більш-менш для жінок воно йде, ну, не рахуючи айтішників, це логічно, що ніби тут з цим можна зробити без проблем. А от саме в плані якогось там маленького бізнесу і тому подібне. Тому буду дуже радий, якщо ви поділитеся, хто чим займається, розкаже, можливо, якісь нові ідеї є хороші, які можна тут в Німеччині розвинути і на цьому заробляти. Було б дуже від вас цікаво послухати. Всім бажаю мирного неба, якнайшвидшого закінчення війни. Пишіть, коментуйте. Всім благ.